Без телебачення мільйони українців можуть залишитися без улюблених телеканалів, і виною тому технічний прогрес. Вже влітку Україна має переходити на цифрове мовлення. От тільки ані цифрового покриття, ані пристроїв для його прийому у багатьох населених пунктах немає. Як наслідок, без телевізора можуть залишитися цілі міста і села, а деякі взагалі будуть ловити аналоговий сигнал країн-сусідів, зокрема і Росії.
Ось тут логотип каналу, тут логотип Т С Н, а тут титр із моїм прізвищем. Для вас це означає початок чергового сюжету у Т С Н, для нас черговий день роботи величезного колективу. Але в будь-якому випадку все це називається новинами, які щодня дивляться мільйони людей. От тільки влітку чимала кількість із вас зможе втратити таку можливість. Йдеться про майже п'ять мільйонів людей. І виною тому цифрове мовлення. Вже із липня в Україні мають відімкнути аналогові антени і залишити тільки телебачення Т два. Жителі міста Городище, що на Черкащині, із подивом розглядають незвичний транспорт. Це експериментує Т С Н. Автомобіль з десятиметровою антеною на даху – спеціальна пересувна станція для моніторингу телевізійного сигналу.
Какие зоны охвата, насколько население э, попадает в зону работы того или другого передатчика.
Після короткого сканування вердикт від спеціалістів. Аналогове телебачення тут ловить навіть без підсилювача, а от із цифрою у Городищі біда.
Не качество, не уровня сигнала ніяко не показує при цій настройці, при ручній настройці прийомника.
Що таке цифра, Микола Якович знає добре, плутає лише назву.
На У Т два.
Із цим У Т два, скаржиться, довго боровся. Торік воно зникло, як не крутив антенну.
Раніше було, поставив хоч що-небудь, два колеса вцепив і показує. А зараз все, немає того.
У мене один телевізор і все.
Досі із аналогом і пані Зінаїда, жителька села Орловець, це за п'ятнадцять кілометрів від Миколи Яковича, каже, має два канали, але й того їй вистачає.
Дивлюся ж на війну ту, на Донбас, таке дивлюсь, та й все.
Якщо цих каналів не стане, то новини, каже, дізнаватиметься хіба від сусідів.
Вітя, йди сюди!
Односелець Віктор допомогти готовий. У нього під стріхою сараю не лише горобці сидять.
Тарілка.
Але такий варіант, каже, для багатьох задорогий, а цифрове ловить лише як погода хороша, що і підтверджують спеціалісти.
Неустойчивый на грани э, срыва прием сигнала с эр тэ эс «Школа».
Експерти кажуть, перехід на цифру – вимога часу, але чи на часі – питання.
Переведення телебачення в новий формат має сприяти тому, щоб кількість каналів збільшилась, а не кількість абонентів зменшилась.
Мовляв, нині цифрові передавачі мають на п'ятнадцять відсотків менше покриття, аніж аналогові. Як наслідок, українські села можуть лишитися без українського телебачення.
Так у середині січня повністю цифровою стала Норвегія, розповідає Ульф Мортенсен Девідсен. Спочатку тут не стало аналогового телебачення, а нині навіть радіо цифрове. Але цьому передувала довга і ґрунтовна підготовка.
We first had to build
Перше, що ми робили, це будували абсолютне покриття. Зараз воно складає дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка усієї території країни. Йдеться як про цифрове телебачення, так і цифрове радіо. Коли ми зрозуміли, що доступ до цифри має кожен, лише тоді і зробили цей перехід.
Дірок у цифровому покритті і справді вистачає, визнають у Нацраді з питань телебачення і радіомовлення. Кажуть, уже отримали чимало звернень від громадян, телеканалів і навіть адміністрацій, тому шукають виходи із ситуації. Уже підготували закон, який має продовжити аналогове мовлення на прикордонних територіях. Також, кажуть, цього року немає гострої потреби в частоті від аналогу. Її планували віддати під зв'язок чотири джі, але тендер перенесли.
Тобто спокійно можна продовжувати термін експлуатації аналогового телевізійного мовлення хоч до кінця року.
Нині в Нацраді також вивчають і можливість тестового відключення аналогу, наприклад, у столиці, де цифрове покриття одне із найбільших. А вже далі робитимуть висновок, чи готова Україна до цифри, або ж чиновники поквапилися. Олександр Романюк, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.